Зробимо Україну чистою!
Змінити свідомість людей – це головна мета проведеної в обласному центрі Волині акції «Зробимо Луцьк чистим». Луцьк – перше місто України, де ще до великодніх свят волонтери разом із іншими представниками громади прибрали одинадцять парків і скверів, а місцеві підприємці зі свого боку навели лад на власній території.
Що якщо зараз молодь проявила цю ініціативу, ми в першу чергу повинні її підтримати. Підприємці, просто небайдужі люди, да й взагалі кожен житель цього міста.
Організатори і безпосередньо учасники акції переконані, що на досягнутому не зупиняться.
Це був перший крок, це було прибирання. Ми показали, що можна прибрати, можна долучити громаду до прибирання. А наступним нашим кроком це буде проведення ряд заходів, це і дослідження, це і тренінги в школах, вищих навчальних закладах на тему, наприклад, роздільного сміття.
Переробка вторсировини у Луцьку – це європейський вектор утилізації відходів людської життєдіяльності. Розуміючи це, мешканці окремих будинків обласного центру Волині вже кілька років поспіль сортують сміття. Цим шляхом пішли і учасники організованого заходу.
Було зібрано триста шістнадцять пакетів. Пакети мали ємкість сто двадцять літрів. Пластику ми зібрали сто сорок три пакети з цих одинадцяти зон. І скла ми зібрали сто вісімдесят дев'ять пакетів.
Всеукраїнська акція цього року відбудеться двадцять восьмого квітня. Ми були такими першопроходцями.
Підбиваючи підсумки акції «Зробимо Луцьк чистим», її організатори відзначили, що у переважній більшості їх підтримали студенти і школярі Луцька, частково громадські організації та підприємці. Останні ще й отримали грамоти за активну участь та небайдужість до молодіжних ініціатив. Нагадаємо, що головна мета організованого заходу – привити любов до чистоти у рідному місті і навчити кожного його мешканця до постійного порядку.